Переговори в Маямі продовжуються. Українська і американська делегації розбирають два матеріали: угоду про гарантії безпеки та плани і відповідні меморандуми, які стосуються економічного процвітання, такого собі просперіті для України з загальним обсягом бюджету, який розглядається на цю тему, до 800 мільярдів. Як кажуть ті, хто наближений до цього процесу, що справа походить так, що навіть 19 чи 22 січня, чи між тим, Україна і Сполучені Штати Америки можуть підписати ці два документи. Цікава річ. Росія – агресор, Україна – жертва. Угоди підписуються між Україною і Сполученими Штатами Америки. Що це? Погано це чи добре? Що це, скажу так. Дональд Трамп і всі ті, хто допомагає Україні, насамперед Дональд Трамп каже, це наше, це моє. Добре це чи погано? З точки зору нинішньої ситуації і тої перспективи, яка малюється на початку третього тисячоліття, яка все більше і більше нагадує такий сучасний третьотисячолітній імперіалізм, це позитивна річ. Позитивна хоча б тому, що вона зберігає шанс, надію, можливість, потенціал. Бо все-таки у цьому виборі бути партнером, хоч і меншим партнером країни, яка може, могла, була, може бути демократичною, все-таки є ліпшим вибором. Не вперше доводиться Україні проводити таку дилему, розв'язувати таку дилему. І в нинішній ситуації очевидно, що ми потрапили в той же самий цикл, в якому були наші попередники і періоду Богдана Хмельницького, і Грушевського. Я вже не кажу щодо позиції і необхідності визначеності таких політиків, як Симон Петлюра, Степан Бандера, Роман Шухевич, ну і багатьох-багатьох інших, які усвідомлювали, що із світом, який все-таки був, є, може бути, можливо бути демократичним, технологічним, який є в соціальному, економічному плані прогресуючим, все-таки ліпше бути поруч, укладати угоди, навіть якщо в цьому випадку треба виглядати як слабша сторона. Тому тема безпеки, чесно кажучи, без прикладання зусиль безпеки з боку Сполучених Штатів Америки. Але сама по собі ця угода чітко говорить. Дональд Трамп, як і Сполучені Штати Америки, кажуть, Україна – це наше. Тобто, ну, ми можемо сказати, що ми разом. Це приблизно як угода по рідкоземельних мінералах. Вона ніби справедлива, вона ніби рівнозважена, однак, як не сусідься до неї, що про неї не говори, а сильніший таки завжди сильніший. Хоча це зберігає можливість тому, хто ніби слабший, а тут треба чітко розуміти, що Україна в даному випадку отримує шанс. І цього вже при такій ситуації, можна сказати, забагато. І це те, що дає надію, що забезпечує майбутнє, що в таких умовах є надважливим. І як ми бачимо, навіть над такими дещо віртуальними речами можна поставити заголовок гарантії безпеки. Бо що ж будуть у цій ситуації робити Сполучені Штати Америки? Здійснювати загальний контроль і моніторинг? Можливо, здійснювати певні послуги в питаннях транспортування важкими літаками зброї війська? Можливо, ну, очевидно, інформація, яка стосується розвідданих. Можливо, у цій ситуації. Тобто все це під словом можливо перше, можливо друге, можливо третє. Але і це за таких умов багато, бо ми розуміємо чудово, що те, що разом із Сполученими Штатами, а в даному випадку з Трампом, на це зась московському цареві. Що далі у цьому переговорному процесі? Безумовно, це розмова про економічне процвітання. Ну як же, сказавши, що це наше, не сказати, що це буде цвісти. І в цьому відношенні цифра 800 мільярдів, вона вражає, вона дивує, вона шокує. Бо моєму поколінню, наприклад, українських депутатів говорити про такі цифри було все рівно, що мріяти про політ на Марс. Бо тоді, на той час, депутати парламенту могли ратифіковувати міжнародні угоди про фінансові плани, певну допомогу, ну хіба що в сумі 80 мільйонів. І тут 800 мільярдів. Так і хочеться сказати, той, хто пише цю цифру, він розуміє, про які об'єми йде мова, причому об'єми вкладених ресурсів. Ну, очевидно, що хтось скаже, війна на початку третього тисячоліття по-іншому змусила дивитися на цифри. Адже давайте тільки глянемо, які нині бюджети тратяться на зброю, на армії, на війська. І в цій ситуації сказати, що є шанс миру на планеті Земля, явно не розуміти, що при вкладенні таких ресурсів в питання забезпечення військ, армій, військових технологій, інструментів смерті можна про стабільний мир хіба що мріяти. А якщо в основних питаннях світу сучасного є тема оборони, безпеки, війни, то про які мирні плани в цій ситуації і тим більше процвітання аж на 800 мільярдів можна говорити. Таким чином можна сказати, що отут у першому питанні про угоду гарантії безпеки та економічне процвітання йде мова про те, що каже Дональд Трамп, це моє, а в другому, а це невеликий шматочок пряничка. І тут не можна не сказати, що це чітко говорить, що за цим пряничком, пані і панове, далі наступить гарапничок, тільки гарапничком. Такі речі можуть прозивати хіба що українців, бо це болючий гарапнюра. У нас же і вороги завжди були вороженьками. Тому треба розуміти чудово, що якщо і вдасться в Давосі щось підписати, що я мало віру по тій простій причині, що все-таки серед учасників цих груп переговорних є люди, які розуміють прекрасно, що ті проекти, про які говорили, але, на жаль, дуже мало писали Сполучені Штати Америки, їх представників у цих питаннях, назвати гарантіями безпеки неможливо. А те, що стосується економічним процвітанням, що сховано за інвестиційним фондом BlackRock, ну, то це не стільки кошти для вкладення в Україну, скільки для заробляння американському бізнесу і відповідним вигодам американської держави. Але ж у цій ситуації ще раз хочу, щоб ми з вами зосередилися на питанні, а шанс у цьому є? Так, він є. Бо з іншого боку, з тим, що називається Московський цар, його Рашистська Федерація, ні шансу, ні життя, ні майбутнього принципово ніколи не буде. Тому за даних умов очевидно, що ті муки, в яких народжуються нові відносини між Україною і Сполученими Штатами Америки, це набагато ліпше і від того, що віками, століттями і тисячоліттями було у відносинах між Україною і східними сусідами, як би їх не називали, але насправді це чорна дирка, і з іншого боку Сполученими Штатами Америки, де є можливість. Так трапилося, що на переломі ми маємо справу з Дональдом Трампом, що не може не дивувати, вражати, а багатьох і шокувати.